Всім привіт! У нас сьогодні на огляді лот з кемпінговими столовими приборами від бренду Rocktrail. Виконані в двох варіантах. Такий мультифункціональний ніж та такі прибори для кемпінгу. Тут у нас іде 7 функцій, а в ножі 17. Ножів в нас тут 3 штуки, приборів 7. Всього в лоті 10 таких наборів. Вартість лоту 1500 гривень, собівартість одиниці 150 гривень. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!